Настала холодна пора, і незахищеними залишилися наші пернаті друзі. Врятувати їх від голоду можемо саме ми разом. На уроках трудового навчання ми будемо робити годівнички для пташок. Маркером робимо розмітки для дверей. На цій коробочці їх 4. Якщо це пластикова пляшка, а вона значно вужча, то достатньо двох. Канцелярським або простим ножем чи ножицями вирізаємо по контуру. Щоб пташки не травмували свої ніжки, обклеюємо краї ізострічкою або звичайним скотчем. В годівничку можна поставити маленькі мисочки, а можна насипати насіння прямо на підлогу. Яке насіння полюбляють пернаті друзі? Соняшникове, гарбузове, маленькі кісточки з фруктів, крупа їм до вподоби, гречана, рисова, перлова, пшоняна, пластівці різних злаків. Ні в якому разі не можна давати пташкам смажені насінинки, чіпси, сухарики, чорний хліб. Синички люблять сало, але не солоне. Корисними будуть подрібнені шкарлупки з яєць. Шилом робимо отвори, щоб прив'язати мотузку, а її до гілки. Для виготовлення годівнички для пташок також може підійти пластикова пляшка, але більших розмірів, аніж оця, також отаке літрове відеречко, воно більш цупкий матеріал. Але дверцят треба робити менше, так, двоє буде достатньо. Ще простіше, тут вже є за що почепити. Більш екологічно чистими матеріалами все ж таки вважається деревина, і хоча б відходи від фанерки чи ДСП, як, наприклад, ось такого плану. Ось вони робляться за такою схемкою. Тепер, коли деталі вже вирізані за допомогою лобзика, ми можемо зробити такий невеличкий пташиний будиночок. Це буде у нас підлога. Ось вони стіни.
нашої їдальні пташиної, і вони будуть кріпитися за допомогою брусочків. Ну і, звичайно, нам знадобляться гвіздки і молоток. Бо, як рекомендують у багатьох відео, клей, ну, будь-який клей, ПВА чи якийсь суперклей, має таку властивість все ж таки триматись недовго. Так? Тим паче, що на дворі погода в нас сира, і це так, ненадовго воно буде. А більш надійно все ж таки гвіздки і молоточком їх прибити. Обережно робіть це під наглядом дорослих, щоб собі не нашкодити своїм пальчикам. Тримаємо обережно. Для надійності нехай це буде два гвіздочки. Чуєте, вони вже знають, що їм роблять годівничку. А тепер, щоб корм не висипався, ми робимо ось такі порожки, прибиваємо до брусочків. Пташина їдальня майже готова. Верхня частина годівнички тримається на саморізах. Щоб поверхня виробу прослужила довше і була більш вологостійкою, ми покриваємо її акриловим лаком двічі з інтервалом годину. Даємо підсохнути, прив'язуємо мотузки і запрошуємо відвідувачів. Для виготовлення наступної годівнички нам знадобляться залишки фанерки, звичайнісінькі палички від морозива, і такий вид годівнички зможе зробити навіть маленька дівчинка. Звичайно, треба попросити, щоб хтось із старших, тато чи дідусь, вирізав ці фанерки приблизно однакового розміру, можна більшого, і просверлив отвори у куточках кожної деталі. Ми будемо з'єднувати це мотузкою, нам не знадобляться столярно-теслярні навички. Тож, до справи.
Нарешті всі деталі годівнички прикріплені, зв'язані і кінчики мотузки підпалені, щоб не розпускалися далі. Лишилося лише що? Декілька дрібничок. По-перше, покрити акриловим лаком для захисту, захисна плівочка не дасть зволоженню зайвому. І, звичайно, прикріпити до гілки теж, щоб пташки могли туди потрапити і поснідати чи пообідати. Звичайно, насипати корму. Годівничка ця має невеличкі розміри, вона призначена саме для синичок, горобчиків, а більш нахабні пташки, голуби та ворони знайдуть собі в іншому місці, бо маленьким завжди в житті важче пробиватися.